Знову полажу сьогодні по кущах на мікрорічці. Декілька тут є таких відрізків, де можна половити окуня. Так що от зараз йду до першого і потім вже буду змінювати місця і пробувати щось зловити. Так. От. Перша буде така калабанька. Попробуємо тут. Так, поставив я чебурашку 0,6 грам. Полярик 1 дюйм від Crazy Fish. Є. От і перший. Схопив вже тут ближче до течії. Кушочок є отакий. Так, що тут? На цьому місці покльовок більше немає. Значить, або ще окунь не проснувся толком, або місцеві вже його на поплавок тут виловили. Так що рухаюсь тоді далі на ще одне місце. Вже буду там включу. Так. Добрався я до ще одного потенційного місця, де має бути кльов. Ну, але це ще треба перевірити, чи він буде. Ох, і холодно. Десь 0 градусів, мінус 1. Але вже мало би бути тепло. <laughs> О, поки що тепло ще не наблюдається. Протягом дня має бути до 10 градусів навіть. О, зараз поки що прийдеться померзнути трошки. Ох, є. Гарний. О, це вже хороший окуньок. Ікряний. Оп, стій, стій, стій. О, такий. Класний. Ах. Ще був один гарний. Ну, щось не засікся.
Є, підсів. Оп. Молочник. <laughs> Є. Також гарно влупив. Клас. Оп. Кинемо туди далі, під той берег. Поки що всі переважно посередині клюють. Там нема нікого. А на річці ніхто не підсідає, <laughs> все валить. А, зняв. Вже трошки розбив. Я і вчора на нього ловив. Правда, ми вчора хотіли якусь крупнішу рибу зловити, але поки без шансів. З 4 години відкидали на одному ставку і або підсідав окунь невеликий. Ну і було дві покльовки якихось таких невнятних взагалі. Так що поки не пощастило. Тому прийшлось переключатись на мікруху. Вона, як завжди, виручає. І хоч якусь рибку то й можна зловити.
О, такий грубенький ікряний окунь. Ну, з того берега вже починає просинатися. Отакий. Ох, сидів аж там під кущами. Вже декілька закидів робив і було пусто, взагалі без клювань. Ну, туди підкинув йому і він зразу схопив. Під гілячками, але таке місце, що можна позбутися вольфраму зразу за 2 секунди. Але окуньок там ще сидить. Є. Ну, все ікряні, де ж, о, кажу, все ікряні, все з молоками, а де ж самки ікряні? Декілька штучок тільки попалося. Якщо переходжу я ще далі, зараз попробуємо там. Що робиться? Так. Я його навіть тут між гілками умудрявся ловити. Правда, їх зараз не видно. Добре, почекаю, поки сонце більше ще встане, і тут він теж є, як виявляється. Зараз поки попробую тут, в цих коряшках покидати.
Да, стоїть біля тих гілочок на течії. От. Трошки краще, але знову ж таки самець. Да, тут якщо і є риба, то вона вся вон там в тих корягах сидить. А тут більше взагалі. Скільки раз кидав і під той берег, і лівіше туди вниз, взагалі ноль. Можливо, все і до дамби пішло за вчорашній теплий день на течію. І щось стало там побільше, покрупніше, але це треба перевірити. Але так он чекаю, поки ще вийде сонце, поки потепліє, тоді вже піду під дамбу. Там дуже сильний шум. Не знаю, чи щось буде чути на камеру, але як щось зловлю, то буде точно видно вам. <laughs> Так, обірвав я все-таки своїх 0,6 грам. <laughs> Перев'язав 0,5 і йду на дамбу, напевно.
Пройдуся, зігріюся заодно і подивлюсь, що там робиться. Ну, трохи сонце встає, зараз буде, думаю, значно тепліше. Так, що йдемо.